За офіційними даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, протягом останніх десяти років у світі зареєстровано понад два мільйони захворювань на холеру. Тільки за останні п'ять років захворювання збільшилась у два рази. В Україні останній спалах холери мав місце у дві тисячі одинадцятому році в Донецькій області, і де захворіло тридцять три особи. При проведенні моніторингу за наявністю збудників холери у зовнішньому середовищі в минулому році, в минулому році в Україні було виділено двадцять культур холерного вібріону. Тобто існував реальний ризик, значить, виникнення і поширення е, холери у нас в Україні. Це в таких містах, як Сімферополь, Керч, Маріуполь, Мелітополь, Запоріжжя і Краснодон. Ви розумієте, що наші громадяни перебувають і бувають на відпочинку в тих е, містах, і є, був ризик, і я переконаний, що в цьому році вони теж будуть виділені, якщо не в цих, то в інших містах, тому що носії, е, будемо говорити, вони є, нікуди не ділися. З метою попередження епідускладнень з холери, забезпечення епіднагляду за циркуляцією збудника цього особливо небезпечного інфекційного захворювання в об'єктах довкілля та на території міста нами проводиться відбір та аналіз проб води річкової у стаціонарних точках, починаючи з першого червня е, значить, поточного року, а саме на водозаборі Сокирно, центральному пляжі, пляжі Митниця та в річковому порту. Також разом з дослідженнями води річки Дніпро на групу кишкової палички, наявність збудників холери та іншої патогенної мікрофлори, нами розпочато проведення її вірусологічні дослідження на ентеровіруси. Це пов'язано з тим, що зареєстровано одночасно два випадки вірусних менінгітів у дітей в нашому місті, жителів нашого міста.